Ейдетична картинка дієслів з одинаковим прийменником, з прийменником vor. Так як це прийменник vor, то все буде відбуватися в нас біля фортеці. І фортецю чому будували? Тому що боялися, лякалися, тому що захищалися і попереджали: не підходьте, бо ми вас приб'ємо. Отже, чотири башти, чотири слова. Боятись, лякатись, захищатися, попереджати. Тепер маємо чотири картинки. Ангела, бачите, ангел стоїть, Angst haben, страх мати, боятися. Angst haben vor. Schutz захищається, sich schützen vor. Кіт фиркає, бо злякався собаку, злякатися, ф, ф, sich fürchten vor, фр. І варан попереджає, warnen vor, попереджати. Отже, ангел боїться, ми боїмося, коли ангел перед нами стане, Angst haben vor, боятися, sich schützen vor, захищатися, Schutz захищається маскою всім підряд. Sich fürchten vor, фиркати перед собакою, злякатися, теж боятися, і попереджати warnen vor. Wovor hast du Angst? Перед чим ти маєш страх? Тобто чого ти боїшся? Ich schütze mich vor Grippe. Я захищаюся від грипу. Ich habe mich vor Spinne gefürchtet. Я злякалася павука. І wir werden täglich vor Angriffen gewarnt. Нас щодня попереджають про атаки.